Слава Богу. В Псалмі сто третьому, тридцять три тридцять чотири віршик написано: «Буду співати Господу все життя своє, буду співати Богу моєму, допоки є. Нехай буде благоприємна йому пісня моя, буду веселитись в Бозі. Я буду Господу співать крізь сльози, я буду Господу співать крізь бурі, розтопляться на душі морози, засвітяться небес простори. Я буду Богові співать хваління, хоча душа кричить від болі. Він спас мене, в ньому викуплення від смерті, аду і від горя. Я буду Христу співать осана, хоча смуток і серце плаче. Він залікує мої всі рани, Він мені єдиний допоможе. Я буду співать йому, святому, і припаду до ніг його пробитих. Він скаже: мир дому твоєму, і ти, і дім будеш спасеним. Я буду співать, Він дасть мені сили, нехай чує пісню мою небо. Мій Бог великий і всесильний допоможе заспівати мені пісню перемоги. Не сумуй, душа, не треба, хоч добре тобі, хоч, може, і болить, ти співай йому, він буде поряд і скаже бурям: хватить, все. І будеш співати не через сльози, стихнуть скоро в житті бурі, розтопляться пекучі морози, Бог явить світло небес просторів. Слава Богу!